Мчить життя на землі невблаганий час, так летять наші дні, не питають нас. З кожним днем ми все ближче до вічності, запитань вже важких не злічити всі. І збагнути в житті тяжко нам бува, чому в світі навколо багато зла, та Писання святе запевняє нас, нагороду Бог дасть, коли прийде час. Як збагнути нам те, чому іноді друзі рідні, кохані, дорогі, вмить відходять від нас вдаль незвідану, так невчасно і так несподівано. Чомусь знов на землі плачуть сироти, по місцях страшне горе і жах війни. Білі стогін людей, чим поміряти, хоч не знаєм, та з вірою скажем ми.
Співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Хвали, о душе, моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Не сумуй, друже мій, брате і сестра, в руках Бога живого твоє життя, тільки Він знає все, знає до кінця, твердо знай, що безмірна любов Отця. Хвали, о душе, моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить. Хвали, о душе, моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить.
О, душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там, де захмарна свята блакить, усе потаємне збагнем за мить.
Разом прочитаємо з книги Псалмів сто вісімнадцятий псалом з першого по шістнадцятий вірш. Слова, які можуть змінювати ем, наше життя, якщо будемо брати з цього приклад. І хотів би, щоб ми, читаючи, роздумували над цими словами. Вони дуже прості і зрозумілі для, я думаю, для кожного християнина. З першого віршу, Псалом сто вісімнадцять. Блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Блаженні, хто держить свідоцтва Його, хто шукає Його всім серцем, і хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Ти видав накази свої, щоб виконувати пильно. Коли б же дороги мої були певні, щоб держатись твоїх постанов, не буду тоді засоромлений я, як буду дивитись на всі твої заповіді. Щирим серцем я буду тебе прославляти, як навчуся законів твоїх справедливих. Я буду держатись твоїх постанов. Не кидай же зовсім мене. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитись від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Благословен єси, Господи, навчи мене постанов своїх. Устами своїми я розповідаю про всі присуди уст твоїх. З дороги свідоцтв твоїх радію я, як маєтком великим. Про накази твої розмовлятиму я, і на стежки твої буду дивитись. Я буду радіти твоїм постановам, слова твого не забуду. Хороші слова для нашого практичного застосування. Хотів би наголосити, якщо хочемо бути блаженними, то тут написано перший і другий вірш. Блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Тобто, викон-, якщо виконуємо закон Господній, то ми блаженні, ми будемо щасливі в цьому. І хто додержує свідоцтва Його, хто шукає Його всім серцем. Шукаймо нашого Господа Ісуса Христа і будемо щасливі, незалежно від обставин, від страшних подій в нашому житті, але буде наше серце радіти в тому, що ми спасені благодаттю Його. І ще хотів би звернути увагу на один віршик, це дев'ятий вірш.
Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Отож, давайте, брати і сестри, будемо держати слів Господа нашого Ісуса Христа і так будемо держати в чистоті свою стежку. Тобто буде в нас чисте життя християнське і будемо щасливі в цьому. Нехай Бог нас в цьому благословить. Йому хай буде слава. Амінь.